Доброго всім дня! Хочу поділитися таким своїм невеличким опитом сорок три роки. Як я зберігаю суш від воскової молі. Значить, у мене є підкришники, які у мене знаходяться, як говориться, по назначенню, під кришею. Підкришник так і називається. Я його, цей підкришник, після відкачування меду осушки рамок, от, ставлю корпус надставка. Якщо дві, то дві надставки ставлю, якщо дивлюся, що медозбор ще йде, щоб другу надставку вони заповняли. Все остальне у мене через підкришник. От, зараз покажу. Е, через підкришник там іде у мене це е, підкришник, він служить у мене такий і як, і як е, пчелоудалитель. От, і як, е, і як підкришник він відсікається сім'я від е, цього. От, і, і моль, моль в такому випадку вона не заводиться, тому що бджола, ну, не дає е, можливості молі завестися. Ось теж, допустим, сім'я, і в неї вже, ну, підкришник туди уходить, наверху просто становиться криша. Криша під, під фанерою, тут у мене пінопласт чотири сантиметри. Хоча то забагато, навіть і двох сантиметрів хватило би. От. І моль практично не заводиться. Це в цьому годі я зробив перший раз таку собі таке зберігання. В тому році пробував зберігати суш після откачки, не осушуючи її. Ну, недолік який, моль все одно заводиться в ній. Це по-перше. По-друге, що мед, який откачаний, він починає набирати в себе вологу, текти по рамках. Ну, от така от незручність, як говориться. От. І після того вже, як гнізда собрані, в мене сім'я зимує, е, корпус надставка сто сорок п'ять. От, я почну убирати ці пусті корпуса, які знаходяться вище підкришника. Ну, він одновременно, як казав я, підкришник і пчелоудалитель. От, от це все буде убиратися у складське приміщення. От, останеться на зиму тільки надставка і залишиться корпус знизу. Все. От, оце таким чином я зберігаю, і мені, як говориться, сподобалося те, що ну, моль, моль не б'є е- Суш о, в такому, в такому випадку. Тому що через е, пчелоудалитель е, пчола, е, вона як відчуває тільки моль у рамках, вона е, українська степова, в частності, е, в е, отличие від е, Карпатки, Карніки, вона сразу е, піднімається і починає моль викидувати повністю все чисте рамки, як положено. Навіть через пчелоудалитель. Так що, от таким чином, в цьому годі перший раз я попробував, ну, мені сподобалося. У лежаках там зовсім інша історія, там треба виносити, тому що зимою влага. В принципі, і тут буде влага через пчелоудалитель підніматися, буде накопичуватися, рамки будуть е- цвістись, е- покриватися плесенью. Ну, самі розумієте, воно м, незручності дає певні. От, так що от таким чином, от таким чином я зберігаю суш після відкачування меду. От, і все. Пробуйте, якщо вам це сподобається, то можете в себе і застосувати. Все, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, може, щось цікаве для себе ви і знайдете.